Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Луганська «Зоря» провела сьогодні другий поєдинок в українській прем'єр-лізі під керівництвом Ненада Лалатовича і, чесно кажучи, команда нового наставника луганців виступила не найкращим чином. Стартовий склад луганців: Сапутін, Вантух, Снурніцин, Батагов, Кирюханцев, Дришлюк, Мишньов, Русин, Волошин, Антюх і Алефіренко. І ось таким складом Кривбас вийшов на поле: Кліщук, Дібанго, Стецьков, Бескоровайний, Понедільник, Іліч, Бізімана, Хомченовський, Луньов, Задерака та Кожушко. Юрій Вернидуб на ваших екранах, як завжди, ось на коліні проводить хвилину мовчання. Наставник Кривбаса сьогодні дещо здивував разом з його командою. Поєдинок розпочався ось з першого моменту у виконанні гостей. Пробивав Кожушко, пробив точно по центру в руки Сапутіну. Ну а далі ось Зоря. Буквально у першому своєму моменті Русин вірвався в штрафний майданчик, віддав сюди передачу, де поклали на газон Вікентія Волошина і ось Бізімана, новачок Кривбаса, сфолив в карному майданчику, чим самим привіз пенальті у власні ворота. Дивимося ще раз повтор цього епізоду. Тут Бізімана дещо підштовхував якраз таки Вікентія в цьому епізоді, і арбітр Микола Балакін вказав на 11-метрову позначку в цьому епізоді. Його пішов виконувати Денис Антюх, пробив абсолютно спокійно Кліщука по центру і відкрив вже на четвертій хвилині рахунок у нашому матчі.
Хвилині матчу м'яч з пенальті забив Денис Антюх, номер 7.
Ось дивимося ще раз повтор. Просто спокійно пробив по центру, Кліщук стрибав.
Футбольний клуб «Зоря Луганськ».
Не по удару, стрибав в лівий від себе кут, але Антюх вирішив все ж пробивати. Так от по центру, нічого не видумуючи, і таким чином Денис Антюх відкрив рахунок у цьому матчі. Далі Зоря продовжила активно тиснути. Тут подача на дальню стійку була знову на Антюха буквально через півтори хвилини після першого взяття воріт. Вантух здорово побачив на дальній стійці. Тут було продовження, де забігав якраз Антюх, але Антюх не зміг цей м'яч в ворота перевести і дуже швидко оформити дубль. Якщо говорити про перший тайм, то у першому таймі якраз таки дуже добре виглядала Зоря. Тут Вантух прекрасно розібрався, просто обрізав двох захисників, двох футболістів Кривбаса, наважився на удар, одразу сильно пробив, але без проблем для Кліщука. Ненад Лалатович в такому стані перебував майже весь час, і ось Юрій Вернидуб на контрасті його голови, він певні моменти ось так з холодною головою сидів на лаві. Продовжували атакувати луганці. Хороший момент був у Дришлюка, аби м'яч головою в ворота відправити. Тут скидка після кутового, Дришлюк пробив, але не сильним вийшов цей удар і абсолютно без проблем для Кліщука. Зоря багато атакувала у першому таймі. Русин тут розіграв хорошу комбінацію з партнерами і намагався Русин далі замкнути цю передачу, але Назарій Русин не зміг підібрати влучну позицію для того, аби відправити м'яч в ворота. Кривбас, ось хороший момент, ледь не єдиний момент у них у першому таймі, в поперечку влучили ударом через себе, продовжувала команда Юрія Вернидуба дуже активно атакувати. Подача в штрафний майданчик. Тут Луньов, також один з найкращих гравців цього матчу. Луньов виконував далі простріл на продовження, але цей був момент заблокований. Суперечок дуже багато виникало з арбітрами стосовно їх дій. Тут Сапутін грав на виході після одразу ж виконання цього стандарту, але Балакін побачив в цьому епізоді пенальті і призначив його в ворота Зорі. Ще й жовту картку отримав Антюх. Ось за ось цей момент, коли потягнув Хомченовського просто на газон, Антюх так дещо з героя початку матчу під завісу першого тайму перетворився певною мірою на антигероя. Луньов пенальті абсолютно без проблем реалізував, відправив м'яч у верхній кут воріт Сапутіна, верхню дев'ятку під поперечину, і таким чином Кривбас рахунок зрівняв. Юрій Вернидуб пішов після цього взяття воріт вітати партнерів і працівників тренерського штабу. Ну а ще раз ми відзначаємо виконання Луньова, абсолютно холоднокровно пробив футболіста Кривбаса, це 11-метровий, ну і емоції Юрія Вернидуба. На цьому перший тайм завершився, і у другому таймі Зоря дещо посипалась, а Кривбас навпаки став виглядати досить жваво. Задерака, один із найкращих гравців не тільки другого тайму в підсумку, а й матчу, з'явився на полі по перерві. Клим Приходько замість Бізімане, який привіз пенальті у власні ворота. І замість нього якраз таки вийшов Клим Приходько, і ви ще побачите, чому його поява стала знаковою для Кривбаса. Це жовта картка Кожушка на початку другого тайму. Перед цим ще був хороший стандарт у Зорі у виконанні Вікентія Волошина. Пробивав низом, але Кліщуку точно в руки. Ну і тут помилка Волошина, здорово відпрацював Бескоровайний в цьому епізоді. Центральний захисник Кривбаса віддав передачу на загострення. І тут був простріл в бік воріт Зорі. Снурніцин в цьому моменті відреагував на 100%. Тут Бескоровайний взяв на себе ініціативу, протягнув, віддав передачу далі на загострення, але вже останній завершальний пас від Кожушка на Луньова не пройшов.
Розпочинав Кривбас атаку, от наступно буквально таким чином Дібанго абсолютно чітко, здорово відіграв цей епізод, скинув під удар на Клима Приходька, і Приходько виводить Кривбас в цьому моменті вперед. І ось, власне, те, про що ми говорили, що заміна Юрія Вернидуба по перерві спрацювала, але тут потрібно віддати дуже і дуже багато належного якраз таки Дібанго, який встиг на цю передачу. Здорово просто прибрав захисника Зорі і віддав асист в штрафний майданчик просто під удар Приходьку. І тут Снурніцин не встигав за Дібанго і так його елегантно, красиво прибрав легіонер гостей, віддав передачу на Клима Приходька, який на 57-й хвилині матчу зробив рахунок 2-1 на користь Кривбаса. Хомченовський обігрався з Дібанго. Дібанго виконав ще одну подачу, м'яч відскочив до Татаркова, який з'явився на полі. Пробивав Татарков, його удар був заблокований, він далі атаку другим темпом просував. Це момент від Бескоровайного, який наважився на удар правою своєю неробочою ногою. У нього робоча нога ліва, але здорово пробивав, м'яч трохи вище над воротами Сапутіна пролітав. Кривбас продовжував тиснути, і ось те, що якраз кидалося в очі, що вся ініціатива володіння м'ячем Зорі у першому таймі перейшла якраз до Кривбаса. Тут порушення правил над Кожушком. Гулько, який з'явився на 59-й хвилині, ось на 66-й хвилині заробляє першу жовту картку за цей епізод. І ось заробляє другу жовту картку за ось цей епізод Гулько. Стрибав він в ноги, абсолютно незрозуміло, навіщо в цьому епізоді в Татаркова. І таким чином між першою жовтою і другою жовтою Гулька пройшло буквально там 4-5 хвилин. І Гулько таким чином автоматично заробив собі на червону. Крім того, що сам врізався в ноги Татаркову, ще йому тут потім бинтували голову, здається, невелике розсічення отримав. Ну і що, власне, Кривбас? Кривбас продовжував інколи оборонятись від тут таких вже, чесно кажучи, у другому таймі поодиноких випадів Зорі. Назарій Русин намагався тут взяти ініціативу на себе і самому вирішити всю ситуацію. На цей момент у Кривбаса дуже хороша передача була на Луньова. Луньов віддав далі на загострення. Тут змістився Задерака, дуже здорово пробив в кут воріт, але після перегляду ВАР цей момент і це взяття воріт Кривбаса було не зарахованим.
Дуже довго приймали рішення, в підсумку ось офсайд побачили в цьому епізоді. Достатньо суперечливе рішення, але тим не менше взяття воріт було не зараховано, а ось моменти під завісу матчу, які свідчили про те, що буде пожежа, і тут Бугай отримав жовту картку, сваливши у власному карному майданчику, завалив просто він Безкоровайного і був призначений 11-метровий. Ще один пенальті у цьому матчі в підсумку, але ще один 11-метровий в ворота Зорі. Його пішов виконувати Дмитро Хомченовський, капітан Кривбаса пробив поперечину і таким чином не реалізував 11-метровий. Зоря одразу дуже швидко почала вибігати в контратаку, відбиватися, але невдало це зробило. Хомченовський знову м'яч у себе отримав. Тут другим темпом пробивав і м'яч недалеко від стійки воріт Сапутіна пролетів і не влучив площину воріт. Ну а тут Хомченовський трохи засильно пробив. Під завісу матчу останні хвилини компенсованого часу вже спливали. Тут Дебелко отримав передачу в штрафному майданчику, проштовхнув м'яч крізь всіх захисників Зорі, які намагалися його зустрічати, і забив третій м'яч у цьому поєдинку в підсумку для Кривбаса. І таким чином поставив крапку в питанні стосовно того, хто вийде ж переможцем. Дебелко з'явився буквально за 10 хвилин перед цим на поле, перед взяттям воріт, і все ж свій момент нападник Кривбаса реалізував. Хороший момент, здорово тут цю атаку розіграли футболісти Юрія Вернидуба, і Дебелко відзначився забитим м'ячем, і Кривбас таким чином здобув першу перемогу в цьому сезоні УПЛ після поразки якраз таки в попередньому першому турі від Олександрії. Кривбас здобув 3 бали, Юрій Вернидуб втішений результатом своєї команди, а команда Зоря Ненада Лалатовича другий поспіль на старті УПЛ зазнає поразки, і Зоря, чесно кажучи, стартувала в цьому сезоні УПЛ не найкращим чином.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.